Яка головна ціль в житті у тебе є? У мене знайти кохану людину. Споріднена душа це є, подруга до віку це є, і дуже важко, важко, коли любить одна половина, але залишається надія і віра про добре майбутнє. Мрії про її красу, як небо і зорі, коли співпадуть ваші інтереси й долі. Вона твій прообраз, вона героїня, мов мавка із лісу, вона розуміння, гуляння в селі, знайомство з ріднею. Віра і непереможна сила, чекаю зустрічі з нею.